А ви знали, що ці зірки ще підлітками брали участь в Х-факторі? У дві тисячі десятому Мішель Андраде переїхала з Болівії до України. Тут одразу вступила до музичної школи. А через три роки прийшла на четвертий сезон Х-фактору. Їй було шістнадцять. Там дівчину і помітив Потап, який взявся її продюсувати. Ну а вже за рік Андраде з'явилася на одній сцені з гуртом «MOZGI». У дві тисячі шістнадцятому випустила першу пісню та кліп. І понеслося. Слава Меловіна теж почалася з Х-фактора. У дві тисячі п'ятнадцятому сімнадцятирічний Костя Бочаров виконав на сцені шоу кавер хіта «Я не здамся без бою».
Я не здамся без бою.
Глядачі, до речі, аплодували стоячи. А от суддям не сподобався псевдонім хлопця. Проте Мел не зрадив собі. сімнадцятирічна Інгрид Костенко, до речі ж, була з Меловіном у одному сезоні.
Годі говорити про того, кого нема.
Проте зі славою після шоу Інгрид не пощастило. Після X-Factor вона пробувала себе в інших конкурсах, зокрема і в «Голосі країни» та навіть нацвідборі Євробачення.